За 40 років свого існування американська компанія Jerry's залишила нам у спадок велику кількість дуже милих прикрас. Крихітні тваринки, різдвяні мотиви, романтичні квіти. Jerry's створювали доступну біжутерію для щоденної радості. І кожна брошка ставала маленькою історією. У 60-х роках модним було носити не одну, а кілька брошок одразу. Так звані scatter pins. І компанія Jerry's випустила білочок у сімейному наборі. Мама та дитинча. Або цілою трійкою, яку власниця розташовувала на жакеті, створюючи сценку з лісового життя. На жаль, зараз такі набори здебільшого роз'єднані. І мама цього більченятка десь загубилась. Але і сам по собі він є частинкою історії ХХ століття, коли навіть невеличка брошка могла подарувати усмішку і стати улюбленим талісманом.